Останні приготування і все, що рятуватиме життя, нагадуватиме про сімейний затишок та даватиме мотивацію продовжувати боротьбу, поїде на фронт до наших воїнів. Волонтерка Наталія Власенко упаковує медикаменти, домашню їжу та дитячі листи. Поряд із нею незмінні помічниці Олена Іванова та Вікторія Петровська, які власноруч готують смаколики і допомагають сортувати те, що назбирали сотні людей з Чернігова та інших областей. Підтримують українську армію і за кордоном ті, кому довелося покинути свої домівки через повномасштабне вторгнення рашистів. Наталія розповідає, команду однодумців збирали поступово, адже понад п'ять років волонтерили у психоневрологічному диспансері, а незадовго до лютого дві тисячі двадцять другого року почали допомагати військовим. З тих пір роблять все можливе, аби наблизити нашу перемогу.
Коли почалась повномасштабна вже війна, це ж зрозуміло, що ну, осторонь ніяк не може залишитися. І от дівчата, всі ми одразу взялися, і хлопці наші, да, і хто може, і люди. У нас дуже велика така команда людей, яка допомагає. З вчорашнього дня ще от нові, нові бригади хлопців, да, от, долучи, попросили нас, щоб ми їм зібрали допомогу. Якщо треба шини, то збираємо на шини, якщо треба на щось генератори, так, от дівчата, на генератори, на станції, шоломи, ну, все, що потрібно.
Генератори. На генератори. Станції зарядні, да. Все, що потрібно.
Нині волонтери опікуються чотирнадцятьма бригадами, які перебувають у найгарячіших точках. Наталія та її команда також допомагають чернігівським прикордонникам. У холодну пору року бійці потребують передусім світла та тепла. Їм постійно передають ліхтарі, грілки, свічки, ковдри, подушки. Співпрацюють із волонтерами і навчальні заклади Чернігова та області. Діти малюють, створюють символічні поробки, ляльки-мотанки як ангели-охоронці для українських захисників, спеціальні браслети, а у переддвір'ї Нового року навіть саморобні ялинки. Це підтримає моральний стан наших бійців та нагадає, що вдома їх чекають.
Для хлопців, розумієте, коли приходить щось таке домашнє, да, там у нас, да, смачненьке, да, у нас, у нас є дівчинка, яка робить сутками хлопцям смаколики. Да, і коли приходить домашнє смачне, і, ну, це ж, як, знаєте, родина передала.
Наталю я знаю зі школи, ми разом з п'ятого класу і поряд живемо, і діти у нас одного віку, то нас, ну, дуже давно звела судьба, ми і спілкуємося, і дружимо до сьогоднішнього дня. І коли Наталя почала займатися своєю діяльністю волонтерською. Вона е, ну, зверталася за допомогою, і ми просто не могли відмовити і не мали права відмовити в цьому їй. І так ми е, почали допомагати і почали разом е, працювати.
Волонтери розраховували, загальна вага пакунків буде близько ста кілограмів, а у результаті зібрали в рази більше – двісті тринадцять. Новорічний вантаж уже їде до українських воїнів, які тримають оборону по всій лінії фронту. А в тилу нині допомагають волонтери, аби полегшити титанічну працю наших зе ес у. Відтак на своїй сторінці у Фейсбуці Наталія Власенко та її команда організовують особливі лотереї, у яких учасники одержують призи, задонативши на армію. Також зараз триває збір на нагальні потреби військових – газові балони, ліки, теплі речі тощо.